Механізми демократії засновані на вільному волеявленні народу, неухильному дотриманні прав і свободи людини, а також тісно пов'язані із забезпеченням правопорядку, стабільності та цілісності її інститутів і її моделі.
Щороку п'ятнадцятого вересня світова спільнота відзначає Міжнародний день демократії. Цінними для кожної особистості є свобода думки та дотримання прав людини. Невід'ємною частиною свободи є рівноправність та прозорі вибори, на яких кожен має право здійснити своє волевиявлення.
Ми, молоде покоління, обираємо демократичні цінності суспільства, які закріплюють права людини і свободу, гідність, особисту недоторканність. Демократія – це наше щасливе майбутнє.
Демократія – це в першу чергу те, що громадяни мають право вимагати від обраної ними влади поваги до себе та своєї гідності, вимагати того, щоб держава працювала в їхніх інтересах задля їхніх зручності.
Демократія – це такий лад, за якого людина вирішує спільно всі найважливіші проблеми, кожен може вільно висловити свою думку, а його права захищає закон.